Я дякую, що ви залишаєтеся з нами. Телеканал «Київ» продовжується в прямому ефірі програма «Громадська приймальня». Отже, сьогодні перший день осені, перше вересня. Ми продовжуємо вас консультувати на важливі теми. У цьому блоці у порадах лікаря ми теж піднімаємо одну з важливих тем, яку насправді вже піднімали, але є кілька аспектів, які жодного разу не торкалися. Отже, сьогодні вкотре говоримо про грижі, які є одним з найбільш поширених хірургічних захворювань. Часто вони, до речі, призводять до тимчасової втрати працездатності, також до інвалідизації або навіть летальних випадків. За частотою виконання операції грижі займають друге місце в абдомінальній хірургії після апендектомії. За мить все про грижі живота, симптоми, причини, види і лікування. Сьогодні у нас у студії я рада вітати Сергія Піотровича, керівника Київського міського центру гриж живота. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема дійсно вкрай важлива, тому дуже прошу, вже телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Все про грижі живота. Ну, ми зараз кілька таких аспектів піднімемо, які не піднімали дійсно жодного разу. Але якщо у вас є запитання по всіх всіх грижах живота, можливо, щось там бентежить, яка діагностика, як лікується, чи можна уникнути операції, будь ласка, телефонуйте. Пан Сергій дасть відповідь на всі ваші запитання. Я рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Так, на початку я хочу, щоб ви нам, по-перше, нагадали, а потім ми перейдемо, тому що насправді ну, є дійсно про що говорити. І методики нині, малоінвазивні втручання, це все важливо. Якщо у нас такі запитання будуть, тоді ви дасте відповідь. Єдине, я хочу вас запитати, по-перше, нагадайте, які взагалі є грижі живота. Це перше, що хочу від вас почути.
Ну, я з вашого дозволу хочу також привітати всіх з початком навчального року, оскільки це загальносімейне свято, і в кожній родині практично святкується День знань.
Прошу, прошу, без питань, прошу.
Побажати учням успіхів в навчанні, батькам і дідусям, бабусям радості від того, що їхні чада пішли в школу і будуть гарно навчатися, безумовно, миру і здоров'я, тому що без здоров'я ніщо не миле і навчання не піде гарним руслом. І хочу сказати, що осінь – це найкраща пора, коли необхідно виконувати планове хірургічне оздоровлення.
Угу. Угу.
Організм відпочив, набрався сил, вітамінів, тому осінь – це найкраща пора.
Угу. Угу.
Тому і дуже логічно, що я у вас в студії і розповім вам про грижі. Ну, ви, напевно, вже знаєте, що грижею є випинання внутрішніх органів так, через звані слабкі місця.
Угу.
А ці слабкі місця на животі – це є ділянка пупочного кільця, це є паховий канал, це є біла лінія живота.
Це локалізація все, так, різних, так.
Це локалізація. Да?
Угу.
І при Значному підвищенні внутрішнього черевного тиску і неможливості черевної стінки протидіяти цьому тиску, і утворюється грижа. Вона, якщо виходить назовні, то це зовнішня грижа, але вона може виходити в іншу порожнину, наприклад, в грудну порожнину, тоді виникають діафрагмальні грижі. А також є ще грижі, які виходять в щілини і кармани черевної порожнини, так звані внутрішні грижі, яких досить тяжко діагностувати.
Угу. Зараз ми продовжуємо. Нас є додзвонювачі, бачите, правда, от важлива тема. Говоріть, ви в ефірі.
Э, у меня послеоперационная грыжа, мне делали, она такая, как футбольный мяч, я в бандаже могу только ходить, понимаете. <clears throat> Вот, а операцию делать, ну, знаете, как-то и страшновато. Я две операции, две операции перенес, э, ну, м, будем там кишечник, селезенка, поджелудочная.
Угу. Угу.
Так вроде бы, э, ну, чувствую себя нормально, но грыжа, конечно, мне мешает. Что вы мне посоветуете? Я э, трубку ложу, буду с телевизора слушать.
Давайте, кладіть, ми чекаємо. Кладіть слухавку, а тепер слухайте, будь ласка.
Дякую за запитання. Дійсно,
А що це? Я хочу тоді одразу пояснити. Тобто бувають випадки, коли прооперувавши щось з такої галузі саме абдомінальної хірургії, теж може виникнути післяопераційна грижа, так?
так, одним із різновидів гриж є післяопераційні грижі.
Так.
Це грижі, які виникають на місці післяопераційного рубця. Їх раніше ще називали рубцевими грижами.
Ага. Так.
І от на місці післяопераційного рубця виникає випин, який з часом збільшується. От даного нашого пацієнта ми бачимо, що це вже грижа великих розмірів. Вона нікуди не зникне, її необхідно оперувати, тому що з роками вона буде збільшуватись, буде турбувати пацієнта, і все рівно питання стане про оперативне втручання.
Угу.
Тому краще це зробити в плановому порядку, обстежитись, виявити супутню патологію, яка декомпенсована, її компенсувати, тобто підлікуватись, і потім в плановому порядку звернутися до спеціалістів, а саме до нас в Київський міський центр хірургії гриж живота, де ми і виконаємо оперативне втручання.
Це державний заклад, Київська міська клінічна лікарня номер п'ятнадцять.
Так.
Єдине мені скажіть, якщо, ну я не знаю, коли людину було прооперовано, якщо її там прооперовано кілька місяців тому, це можна одразу робити чи треба все-таки зачекати?
Як правило, післяопераційні грижі виникають перші три роки після операції, починаючи з двох місяців і до трьох років це найбільше такий період часу, коли вони виникають.
Три роки, так? Угу. Угу. Угу.
Причиною виникнення післяопераційних гриж їх багато. Це деякі чинники залежать від самого пацієнта, тобто його особливості будови організму, а також загальний стан. Як правило, післяопераційні грижі виникають після оперативних втручань, які виконані в ургентному порядку, тобто по швидкій допомозі.
Угу.
Тобто, уявляєте, у людини виникло якесь запалення в животі, його беруть в лікарню, оперують.
Зашивають рану, а організм ослаблений, у нього може бути інфекція в ділянці рани. Тяжкий післяопераційний період, такий, наприклад, буде як вздуття живота, то парез кишківника, або виникне ще, не дай Бог, кашель чи запалення легень. І це не сприяє загоєнню післяопераційної рани, і на цьому місці може утворитися випин і грижа. Тому грижу вашу необхідно обов'язково прооперувати, але амбулаторно обстеживши себе в поліклініці.
Так, ну, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, попередній додзвонювач, я сподіваюся, що ви почули відповідь на своє запитання. А ми йдемо далі з вами. Я ще кілька післяопераційні зараз грижі ми торкнемося ще більш детально. А, скажіть, а от такі грижі, там ви зазначили грижа білої лінії живота, а, ну пахова там вона видна, я так розумію, пупкову ту саму, якщо. Але ж є грижі, які візуально не бачить людина.
Так, ви знаєте, що в нас дуже різних цікавих випадків було багато, особливо людей з ожирінням.
Сама не знає, що в неї є грижа. Угу.
Невелику грижу людина не може побачити сама, оскільки є великий шар жирової клітковини, але все рівно є відчуття.
Угу. Угу.
Буде відчуття якогось болю, дискомфорту в даній ділянці тіла, особливо коли вона знаходиться в положенні стоячи або виконує якусь певну фізичну роботу, тоді там буде біль і дискомфорт.
Угу.
Може це проявлятися порушення випорожнень. Якщо людина візьме на цю ділянку, покладе руку і візьме, покашляє, то вона може відчути, як їй в руку вдаряє внутрішній орган. Це так званий симптом кашльового поштовху.
Угу.
Ну і, звичайно, якщо в людини є якісь сумніви, то краще звернутися на консультацію. Я хочу сказати всім пацієнтам, яким виконана була операція, що вони обов'язково повинні звернутися до хірурга, який їх оперував, там, через два місяці, потім через рік, два, або ж в поліклініку до хірурга з метою профілактики <clears throat> виявлення от, гриж живота. І тоді не прийдеться мати такі великі грижі великих розмірів.
А як діагностування робиться? Нагадайте, будь ласка, яка діагностика?
Що ж? Діагностика дуже проста. Людина встає і надуває живіт. Якщо на животі є якась деформація, тобто якийсь випин, який, якщо вона покашляє, от симптом кашльового поштовху, а потім вона лягла, цей випин зникає.
Угу.
Значить, це може говорити про грижу. Це такі, скажімо, візуальні методи дослідження. Ну, є більш сучасні методи дослідження, такі як ультразвуковий метод дослідження, або ж в крайньому разі комп'ютерна томографія, який дає можливість діагностувати грижі. А
А які проблеми можуть виникати зі здоров'ям людини, у якої є грижа? Навіть якщо вона там не дуже великих ще розмірів.
ви знаєте, термін грижа, він був введений давно, ще
Угу.
двісті років до нашої ери Клавдієм Галеном.
І грижа, я так розумію, на нашу мову перекладається і за те, що грижа, що вона гризе людину. Вона може мучити довго людину, вона не звертається за демен- за медичною допомогою, мучить і мучить, але коли виникає ускладнення, тоді вже вона звертається.
Угу.
От так от небезпечна грижа своїми ускладненнями, такими як защемлення.
Угу.
Тобто, уявляєте, людина підняла якийсь тягар, і через цей отвір в м'язово-апоневротичному шарі черевної стінки вийшло більше органів, чим цей отвір може пропустити.
Угу.
І воно здавлюється там, тобто порушується кровообіг, можуть ці органи, які вийшли в грижовий мішок, некротизуватися, виникнути перитоніт, кишкова непрохідність, і людина може померти.
Угу.
Це одне ускладнення. Може виникнути так звана невправимі грижі, коли внутрішні органи, які вийшли під шкіру, вони травмуються і там виникають зрощення, і вже кишка ця назад в живіт не може повернутися. І тоді порушується пасаж кишечника, тобто виникають закрепи, виникає біль, може виникати запалення, ну і інші. Тому грижа – це, можна так сказати, граната, з якої виняли чеку, і людина носить її в кармані. Вона в будь-який момент, саме непідходящий момент, може ускладнитись. І тому грижі необхідно в плановому порядку лікувати. А єдиним методом лікування гриж – це їх зашивання, герніопластика.
А зараз ми про це теж детально говоримо. Нас і додзвонювач, ви в ефірі, прошу. Ви в ефірі, говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Я хотіла моєї сестри, е, їй шістдесят шість років, у неї, е, це з Веселіновського району Миколаївської області дзвонять. Е, У неї, в общем, е, пупова грижа.
Так.
І, і така, як, е, як добрий бокал.
Угу.
Боїться вона робити операцію.
Угу.
Таке, в общем.
Дякую за запитання, зрозуміло.
Ну, так, зрозуміло. Так, е, я хочу одразу, щоб було тут порозуміння, бо таке, це не запитання, боїться, боїться. Всі бояться оперативного втручання, це зрозуміло.
Це точно.
Тут навіть я не, не знаю людину, яка сказала, я не боюсь операції, да, перепрошую, але навіть якась невеличка оперативне втручання вже викликає ну, страхи і побоювання. А я хочу одразу тоді, щоб ми поєднали це запитання і одночасно в продовження цієї теми. По-перше, які на сьогоднішній день є методики оперативного втручання? Це раз. І які ризики? Тому що, ну, є такі, знаєте, коли те, що я чула, я боюсь робити оперативне втручання щодо грижі живота, тому що, ой, дуже часто, ледь не у кожного другого, після того, як одну грижу прооперували живота, через певний час нова з'являється. Наскільки вже на сьогоднішній день методи, які в нас використовують хірурги, ви і ваші колеги, вони дозволяють уникнути повторного розвитку і виникнення грижі?
Зрозуміло.
Ну, що стосовно нашої пацієнтки, напевно, я їй відповім, і потім на ваше запитання.
Угу.
У пацієнтки є вже грижа, пупова грижа середніх розмірів, і тому після планового обстеження, щоб виявити, які є в неї супутні захворювання, їй обов'язково необхідно виконати оперативне втручання, тому що все рівно питання стане про операцію.
Рано чи пізно, так?
Рано чи пізно, тому що шкіра над цим пупком, я так розумію, вона потоншиться, можуть утворитися виразки і навіть кишковий, кишкова нориця.
Угу. Розмір з бокал. Це великий келих? Це великий?
Так, я думаю, що це, це більше п'ятнадцяти сантиметрів велика.
Великий, да? Угу.
Тепер стосовно що до лікування гриж. Значить, лікування гриж, сучасний метод – це безнатяжний метод. Тобто, коли раніше як лікували гриж? Брали цей отвір, краї і стягували, тобто тканини стягували. Але ж ми стягуємо живі тканини, і вони прорізалися і повторно утворювалася грижа.
Угу.
Безнатяжний метод став можливий завдяки тому, що є додатковий синтетичний матеріал, тобто так звані сітки, які ми використовуємо для герніопластики.
Угу.
Так от, герніопластику на сьогодні можна виконати відкритим методом. Це коли ми робимо розріз шкіри в ділянці грижі, усуваємо, вправляємо внутрішні органи в живіт і зашиваємо грижовий дефект із імплантацією сітки. І є лапароскопічні методи, коли ми через проколи в черевній стінці, дивлячись на екран монітора, через лапароскоп маніпулятором підводимо сітку зсередини черевної порожнини і таким чином фіксуємо із середини, закриваємо цей грижовий дефект. Це безнатяжні методи герніопластики.
Є додзвонювач, раді вас чути, прошу. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Прошу, говоріть.
Я бы хотела спросить, мне делали операцию, удалили почку.
Так.
Мне удалили почку. Добрый день, во-первых.
Добрий день.
Добрий день, кажіть далі, так.
Да, удалили почку. И у меня с правой стороны э, очень большая выпуклость на этом месте. Это грыжа или нет? Что подскажете делать?
Угу. Так, дякуємо. Далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще кілька дзвінків приймемо.
Ну, ви розумієте, щоб сказати точно діагноз, є у вас грижа чи немає, треба вас побачити.
Треба бачити. Угу.
Приїжджайте до нас на Поділ на безкоштовну консультацію, вулиця Іллінська, три, і ми вас проконсультуємо і тоді точно скажемо, є у вас грижа чи немає. Але в будь-якому випадку у вас є вже якесь розслаблення в ділянці післяопераційного рубця. Можливо, це м'язова релаксація, тобто м'язи атрофовані, особливо у людей похилого віку, і вони з часом можуть розірватися. А можливо, вже сформувалася грижа. Але в будь-якому випадку не потрібно зволікати з часом і звертатися на консультацію. Це займе вас годину, але ви будете спокійно жити і в подальшому знати, що вам робити.
Це міська лікарня, тому, шановні глядачі, будь ласка, Київська міська лікарня номер п'ятнадцять. А в нас ще є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день. У
Добрий день.
Добрий день.
меня такой вопрос. У меня у мужа гепатит, переходящий в цирроз, и паховая грыжа. Можно ли в таких случаях оперироваться?
Так, дякуємо.
Дякую.
Далі ще кілька дзвінків. Прошу, одразу телефонуйте.
Да, вашого чоловіка тяжка супутня патологія, але вона не виключає оперативне втручання пахової грижі, тому що і так пацієнта підвищений внутрішньочеревний тиск за рахунок, можливо, там вже є і явище асциту, наявність рідини.
Угу, угу.
І це сприяє тому, що внутрішні органи можуть виходити в паховий канал і може виникнути защемлена грижа. Тоді вже точно необхідно буде виконувати оперативне втручання, тому що людина вмре. Тому краще це виконати в плановому порядку, якщо це аналізи дозволять і провести таку операцію. Тобто, щоб остаточно сказати, можна виконувати операцію чи ні, треба, щоб пацієнта побачити, обстежити і тоді прийняти рішення. На сьогоднішній день вік не є протипоказом для виконання оперативного втручання.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
І тоді прийняти рішення. На сьогоднішній день вік не є протипоказом для виконання.
Ви в ефірі, говоріть.
А, Скажите, пожалуйста, на бесплатную консультацию нужно направление с поликлиники?
Дякую за запитання. На консультацію не потрібно ніякого направлення. Приїжджайте з дев'ятої до шістнадцятої години в робочі дні, а також вас може проконсультувати черговий хірург. Тобто консультацію у нас можна отримати цілодобово.
Так, далі чекаємо. Якщо будуть дзвінки, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, раді будемо а, вас а, почути. А, скажіть, будь ласка, а післяопераційна а, грижа, те, що ми зазначили, а, вони часто виникають? Чи, в принципі, це залежить від, знову ж таки, від того, яка була патологія, з приводу якої було проліковано пацієнта?
Якщо взяти взагалом, то післяопераційні грижі виникають досить часто. Це десять-п'ятнадцять відсотків.
Угу.
А якщо хворі оперовані по екстреним показам, тобто по ургентній хірургії було якесь запалення в черевній порожнині, то цей відсоток ще більше зростає. Тобто у кожного десятого можна виявити після операції післяопераційну грижу.
Угу.
Навіть зараз от сучасні методи хірургічного лікування, так звані лапароскопічні методи, і також після них ми зустрічаємося з післяопераційними грижами.
Угу. Навіть так, да? У нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Е, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Мене цікавить таке питання. Е, м, я говорю. Алло, алло, алло.
Чому ви, чому ви не говорите? Ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня. Я не поняла. Мене цікавить таке питання.
Говоріть.
От м, я дважди оперувалася. Два рази я е, по гінекології, потім грижа була дважди. І ті місця от німіють. Що це може бути? Чи знову повторяється грижа, чи
Що, що, ви почули?
Якісь інші питання.
Так, дякуємо.
Дякую за запитання.
Шановні глядачі, коли ви е, потрапляєте в прямий ефір, відходьте, будь ласка, від телевізора, тому що ми втрачаємо купу часу на те, що ви себе чуєте, ви мене чуєте, ви гостя чуєте. Ну, спрацьовує луна, ну, російською мовою ехо, хто не, ро- скажімо так. Тому, будь ласка, відходьте від телевізора і ставте свої запитання. У нас є кілька хвилин, ми ще приймемо кілька дзвінків, якщо вони зараз будуть. Якщо ні, це останній дзвінок на цей блок. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу. Я так, е, змальована історія, гінекологія, кілька операцій, потім грижа, що?
Так, ну дійсно, грижа виник, післяопераційні грижі виникають, і ще одна з причин, що часто виконуються розрізи в одному і тому самому місці. Внаслідок того, що розрізи виконуються, е, перерізаються нервові волокна.
Угу.
І тому порушується іннервація м'язів, м'яз вже не може держати тонус, а також виникає онеміння, тобто пошкоджуються чутливі волокна нервів, і тому людина не, вона не відчуває певних ділянок тіла.
Угу.
А щоб сказати, у вас є грижа <clears throat> чи немає, необхідно показатися лікарю-хірургу, і він тоді точно визначить, є грижа чи немає грижі. І от особливо після операційні грижі необхідно, щоб оперували лікарі досвідчені, тому що операція післяопераційної грижі складність полягає в тому, що необхідно спочатку відновити анатомію, а потім закрити грижовий дефект.
Угу.
І щоб його закрити, необхідно певний досвід і певні знання. Наш центр працює вже двадцять років, і тому ми набули великий досвід в цьому плані.
Так, е, шановні глядачі, цей блок не на правах реклами, це міська клінічна лікарня номер п'ятнадцять, щоб у нас з вами було теж порозуміння. А, прошу, у нас є ще додзвонювач, говоріть, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Э, Я по-быстрому. У меня пищеводная грыжа. Вот и когда я сплю на пра...
Так.
Это я сама такая, такое додумала. Может быть или нет. У меня так сжимает по ночам сердце, что я прямо не могу. Когда я встаю, это отпускает. Это может...
Та ми зрозуміли.
Ми зрозуміли.
Зрозуміли, що ви сама собі поставили діагноз.
Дякуємо за запитання.
Один дзвінок, що приймемо, але одразу телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Бачите, самі собі ставлять діагнози, вночі прокидається, думає, що стравохідна грижа, наскільки я так розумію.
Ну, я, я думаю, що пацієнтка сама знає відповідь, що треба робити.
Да?
Необхідно обстежитись і закрити це питання раз і назавжди. Виконати фіброгастроскопію або ж рентгенографію. І тоді ми будемо знати, грижа це діафрагмальна чи не грижа.
Ну, можете бути ознаки, про які вона говорила? Там з серцем проблеми?
Може бути, дійсно. Може бути і діафрагмальна грижа пацієнтки.
Може бути.
Але краще, чим думати, необхідно обстежитись.
Так, останній дзвінок на цей блок. Дуже прошу, говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, мене таке питання цікавить.
Доброго дня.
От о, так, операція Яка була дважди проведена е, грижа, і це знову повторилося. І ми зараз двадцять, то есть вісімдесят два роки, е, де був преінфарктне состояние було, чи можна зараз оперувати його, чи не, не потрібно? От таке питання.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Ну, я вже говорив і ще хочу повторити, щоб вирішити питання, чи можна виконати операцію, необхідно пройти обстеження. Тому що на сьогоднішній день вік не є протипоказом. Зараз у вісімдесят років є ще люди наскільки міцні, що сорокарічним можна позаздрити їм. Тому, якщо обстежити, ну ви ж розумієте, що можна вжити різних профілактичних заходів і від того, щоб не трапився повторний інфаркт, і від того, щоб не виникла тромбоемболія.
А те, що там інфаркт був, все,
Тобто сучасні медикаментозні засоби дозволяють оперувати практично любого пацієнта. Але якщо ризики операції будуть переважати, тоді, тоді операцію необхідно.
то ніхто її робити не буде, так?
І, напевно, пацієнти звертаються, вони чотирнадцять років ходять, дождуться, що їм стало вісімдесят років, а потім кажуть, а можна робити операцію чи ні? А де ж ви були чотирнадцять років тому, коли ще не було цих всіх захворювань?
Не було програми «Громадська приймальня» чотирнадцять років тому і двадцять.
Не було. Тому не зволікайте, приходьте і лікуйтесь.
Тому глядачі не знали, що їм робити в даному випадку. Ну, насправді жартую, але з іншого боку не жартую. Будь ласка, всі, хто нам, а велика кількість додзвонювачів дійсно була у цьому блоці, будь ласка, спостерігайте і стережіть за своїм здоров'ям, за здоров'ям своїх близьких, звертайтеся вчасно за допомогою. Вам сьогодні дякую. Сергій Піотрович, керівник Київського міського центру гриж живота, кандидат медичних наук, був гостем нашого другого блоку «Поради лікаря».
Спасибі вам.
Шановні глядачі, всі свої пропозиції щодо певних захворювань ми також чекаємо. Зараз з'явиться на ваших екранах електронна скринька. Будемо піднімати теми і обговорювати, аналізувати захворювання, які бентежать саме вас. Ну що, ми переходимо до наступного блоку, у якому ми будемо говорити про конфлікти. Сьогодні завдяки, і, ну, все-таки не навіть не завдяки, а відповідно до того, що сьогодні перше вересня, діти пішли до школи, а хтось у перший раз пішов у перший клас, хтось пішов, можливо, в іншу школу після того, як десять років провчився в одній школі. Можуть виникати певні конфлікти насправді, але може бути навіть такий трикутник, коли конфлікти виникають не лише між школярами, а між школярами і учителями. Отже, як уникати конфліктів, як їх вирішувати? Поради психолога у наступному блоці. Не перемикайте.